Ху-ху-ху. Награвся? Мене вже параноїть. Скільки до нього? сто двадцять метрів. Ану, дивимося. Є один. Де, де, де? Давай, виходь. Там, де пушка починається з букв так U, то це імба. Це ranetti у Conversion Kit. Ось такий він дуже дивний. Хто не знав або забув, це Кряк, мій товариш. Завжди якийсь е, на підозрі і дивиться. І в нього з'явився ще один друг, нуарчик маленький. Тому це просто додає мені, коли я беру нуар, плюс двадцять до мого скіла. Майте на увазі. Вітаю, друзі, у новому відео. Сподіваюсь, з вами все добре. Сьогодні ми будемо грати з новинкою другого сезону, а саме з кулеметом taqevolvere. Я вже казав, там, де пушка починається з букв так U, то це імба. Збірка така, зараз всі серваки Call of Duty Mobile, Warzone Mobile грають з цим кулеметом, вже навіть якось неприкольно це. Другий ствол я обрав, тому що він впливає на дальність та урон. Muzzle Brake Jack, ну зараз його на все можна ставити, тому що він дає неймовірний recoil контроль, тобто віддачу регулює. Ручку обрав цю, тому що тут найкраща плавність віддачі, плюс стабілізація віддачі. Він дійсно спреїть на дистанцію гарно в точку. Приціл вже на ваш смак. Я обрав, оскільки це буде моя і далекобійна, і зброя на середній дистанції, тому я обрав два і п'ять збільшення. Приклад передостанній, тому що він не ріже мобільність. Тобто я буду з кулеметом бігати плюс-мінус швиденько. Можна обирати перший, але він дуже багато чого ріже. Ріже ваш sprint to fire, тобто стрільбу після того, як ви зупинились чи починаєте цілитись, він довше виходить у приціл. Movement speed, sprint speed, тобто ви будете як просто як танк якийсь. І це не має сенсу, тому що цей приклад ріже тільки швидкість прицілювання. Я думаю, якщо ви знаходитесь на дистанції, у вас буде час дістати зброю, прицілитись, навестись. А моя вторинна зброя, як порадив мені підписник, це ranetti у Conversion Kit. Ось такий він дуже дивний. Конверт дає full auto, тобто ви стріляєте як з ППшки. Дальність пулі також збільшена, і прицілювання, воно не так розкачується, але ви дуже ріжете собі вашу швидкість. Обрав цей дивний Д Т К, Д Т К, тому що я не бачу, щоб він мене скривав на карті. Я взагалі не бачу, що це, що це за портрет Малевича, але тільки у білому кольорі. Чи вони так не допрацювали, чи воно так має виглядати, але воно дає дуже великі Recoil Control, що впливає на вашу accuracy. <laughs> Коротше, він дуже ріжить вам віддачу, в гарному сенсі, і з-за цього у вас гарна кучність. Не обираю перший приклад, тому що він ріже Recoil Control, тобто буде більше віддача, хоча дивно, воно один одному суперечить, тому що тут пише, ну тут шкала Recoil Control більше, а у мінусах, недоліках, Recoil Control знижена. Дивно. Тому не будемо вигадувати велосипед, давайте оберемо краще просто Recoil Control та Gun Kick, тобто при першому пострілі вашу зброю не дуже підкидує. Також ви ще побачите, коли я буду з нього стріляти, що в нього якась дивна віддача на якийсь один бік, і ваш приціл, якщо ви стріляєте тут ваш цілик мушка, то воно якось отак от здвигається і вам незручно стріляти. Приціл дивно якось в сторону якось реагує. Тому я краще оберу максимально відкритий приціл. Ну і давайте спробуємо. Barrel. Пункс. Знаєте, друзі, якщо ви хочете почати катку, щоб у вас були такі кишень... кишенькові гроші, то <laughs> беріть відразу контракт на вбивство. Е, як не ви, так хтось стопудов б'є цього челіка. Слухайте, вимкнув фов. Ага, ні, не вимкнув, він чогось збився. Бо якось дуже незручно, прям незручно. Бо прям дуже незручно, якось прям наче луплюсь. О. Е?
Objective is to eliminate the bounty target.
У мене знов якась фігня з тригерами. Ну, ось я ж казав, як не ви, то хтось. Гра зараз дуже плавно працює. Пристрій мій особисто не так нагрівається, як раніше. Але я не розумію, чому якось так не дуже зручно прицілюватись. Можливо, я просто на кнопку недостатньо давлю. М? На даху? Каєв. О! О! А ти не хочеш ще раз спробувати? Не хочу. Зараз ми по вуха озброїмося. Секундочку. Бери давай. О, всі пушки з усиленими... Всі пушки з усиленими патронами. Хотів би повторити нашу розмову. О! О! А чого віддача така важка? Я такий на чилі, на розслабоні. Вмикаю приціл, думаю, мені дуже перевантажуватись не треба. О, збрило. Так, давай, тепер ти.
Друзі, в мене тригери е, чомусь випендрюються. Хтось мене бачив.
Enemy dropping into the A O.
Здорово. Ось, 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 бачите? Якась реальна діч, воно відпускає. О. О. Ну чому?
Airstrike in the A O.
Лови. А челіки пішли звідси? Опа. Я дуже сильно нажму на кнопку прицілювання, бо інакше щось вона не спрацьовує. Ммм, такі приємні такі зависання ще почалися у грі. Та вімкни! Ого. Ну все, треба купляти рог Phone вісім, друзі. От, блін. О, oh, no, я так не хотів. Ну, не хотів, звичайно, за ціни. Не можу нормально прицілюватись, дійсно. Ну, ось бачите, чомусь кнопки дуже випендрюються. Кнопки понторези. О. Ху-ху-ху. Ну, такі мікрофрізи неприємні, блін.
Gas is closing in. Objective is to eliminate the bounty target.
Бачив. Цей чел тут. Я зараз таку фігню роблю. Давай. Воу! У
Airstrike in the A O.
мене газ є? Є. І де він? Не хочеш вийти?
Closing in.
That's a win. Proper job.
Фух, треба щось з тригерами робити, друзі. Ну, неможливо, я починаю цілитись, і в мене при пострілі відпускається приціл. Відразу вам скажу, огляд на бі пі п'ятдесят буде трохи пізніше, тому що зараз я не вкачав ще бойову перепустку на максимум, і тільки наприкінці перепустки дається скін, у котрому магазин на шістдесят патронів. У вас зараз є вибір, чи грати з базовим, це на тридцять патронів, або грати на, з обраним магазином на двадцять патронів.
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Ви навіть нокнути не встиг... нокнути не встигнете нікого, тому що хоч і ствол імбовий, дійсно, зараз найпотужніша шевешка, але з недостачею патронів просто ви не зможете грати з нею.
Get yourself
Ми вчора грали проти четвірок, я брав цю шевешку, все круто, нокає, але на одного е, чувака з промахами, з усім таким, йде дійсно весь магаз. Баррел, до речі. Давайте тут запилисосимо. Клінінг замовляли? Да, я розумію. Та бот, угаманись. Угаманись. Оп. І що? Воу.
Get down!
<laughs> Сказав, ти даун. Без негативу.
Most wanted target survived. Good job.
Скільки до нього? сто двадцять метрів. Ану, дивимося. І, а насправді сто сорок чотири. А, він відбігав. Окей. О, там на даху, напевно, будуть. Люблять там голуби всякі посидіти. Дратуті.
Enemy dropping into the A O.
Емінем передумав дропінг тут. А, так, гасять на дах, тому там стопудово хтось сидить. У мене є набої? Нема. Супер. О, чую, чую. Ти один? Чи плюс один? Так, чув, у цьому під'їзді ми ще не розібралися. Опа. Та де ти там гасиш? О. О! Ох, йо. Куди перезаряджати? А де ти? Будь мужиком. Броня є? Клас.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight.
Де ж ви сиділи? Чув. А, магаз, магаз, магаз.
Your teammate is redeploying. Stand by. Your teammate is redeploying. Stand by.
Давайте в доганялки пограємо.
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Награвся? Мене вже параноїть.
Friendly U A V online. Be advised, U A V is exiting the A O.
Погана в нас позиція. О, пробігом. Я розумію, що з пробігом, типу тачки.
Friendly U A V online.
Так, ліво у нас чисто. Там парашютист.
Gas is closing in.
двісті метрів. Далеко. Сподіваюсь, мене не видно в ушко. О. В вушко. Де, де, де? Давай, виходь.
Only five left.
Воу. Crack, my friend. Давай, от так зробимо. Воу! Як так? Це ми туп... тупняки.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Так, поки він буде насолоджуватися мінометним обстрілом, я пропоную оцю ямочку. А, так ми проти одного. І що?
Friendly airstrike in the A O.
Він пробігає тут. Зараз буде... О! Кнопки!
Gas is closing in.
Та ні, друг. Друзі, рекомендую цю ranetti. Це набагато краще, ніж ви зробите Акімбо ranetti, тому що ви будете обмежені у дальності, але впритул так, Акімбо буде збривати. Ну, прям впритул, ви розумієте, що це до п'яти метрів. Ой. Тому рекомендую вам конверт, Conversion Kit, ось такий такю і така ranetti. Підписнику дуже дякую. Тому, друзі, дякую вам дуже за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайказябра. Якщо ви маєте совість, то подивіться статистику, блін, сорок три відсотки підписані і решта п'ятдесят сім відсотків десь не підписані, але дивляться мої відоси. Я вас запрошую на свій канал. Якщо ви бажаєте встановити та вже зараз пограти у Warzone Mobile, поки його ще нема, поки він, поки він у нас у Україні не, не релізнувся. Зараз будуть під-, підказочки, зверху, зліва чи справа буде як завантажити та встановити гру, і одна з підказок буде про те, як зробити сто двадцятий фов. Я не хочу використовувати сто двадцятий, тому що це не передбачено грою. Тобто це трошки читерство. І вам, в принципі, не рекомендую звикати. Плюс, якщо у вас слабкий пристрій, то ви розумієте, що більший охват ігрової карти буде більше споживати ваших ресурсів телефону. Задля того, щоб зекономити вашу зарядку, підвищити продуктивність, я рекомендую вам юзати базовий фов, максимум дев'яностий. Я гадаю, що у п'ятницю буде стрім з ПКшного Warzone. Чесно, я б дуже не хотів це робити, тому що канал не розрахований на ПК ігри, але заради вас, підписники, я вас слухаю, читаю всі коментарі і хочу, щоб у нас було таке українське дружнє ком'юніті. Тому все, бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, слава Україні!